Існує в суспільстві думка, що у нас е, занадто багато правоохоронних органів, які саме займаються економічними питаннями. Ну, до прикладу, там є відділ навіть в С Б У, який займається економічними питаннями. От якщо спілкуватися там з представниками бізнесу, вони можуть казати, що от там сьогодні до нас ходить С Б У, завтра до нас ходить БЕБ, післязавтра до нас ходять податківці, дуже важко. І от е, існує думка, що, мовляв, це можна все оптимізувати е, під один е, орган, і часом цим органом називають Бюро економічної безпеки. От як ви ставитеся до такої оптимізації?
Я особисто за те, щоб це був єдиний правоохоронний орган, який визначить наш законодавець. Але про це повинно бути виписано бути якісно саме законодавчі акти. Тому зараз Бюро економічної безпеки не є єдиним органом, який розслідує таке економічне правопорушення. Тому що, наприклад, за Кримінальним процесуальним кодексом України злочини або кримінальне правопорушення в сфері економіки розслідуються як слідчими Національної поліції, як детективами Бюро економічної безпеки, так і детективами НАБУ. Крім того, згідно закону про Бюро економічної безпеки, саме на Бюро економічної безпеки покладено обов'язок забезпечення економічної безпеки держави, тобто в стратегічному значенні. Але Кримінальним процесуальним кодексом України ми не маємо права розслідувати кримінальне правопорушення, пов'язані, наприклад, з витрачанням бюджетних коштів, зловживанням або перевищенням владами, влади, пов'язаними з бюджетними коштами або з коштами державних підприємств на суму більше шести мільйонів гривень. Тому є питання, якщо ми не маємо розслідувати такі злочини, чи ми можемо якимось, чи є важелі достатньо, щоб забезпечити економічну безпеку держави всієї країни? Це заважає нам, Бюро економічної безпеки, от саме забезпечити економіку не то, що на всієї державі, а навіть в регіоні. І ми, я знаю, що і центральний апарат звертався до законодавчих органів наших з пропозицією щодо внесення змін до Кримінального кодексу, до Кримінального процесуального кодексу України щодо підслідності органів Бюро економічної безпеки України. Тому я вважаю, що це суттєво і це повинно виправляти.